Якщо ми хочемо сьогодні забезпечити демобілізацію, нам треба забезпечити водночас із тим більш широку мобілізацію. І коли я в своїх промовах чи зверненнях завжди казав про те, що дійсно терміни служби вони важливі, бо демобілізація вона неможлива до кінця воєнного стану, нам треба водночас із тим говорити про загальний військовий обов'язок усіх наших громадян. Тому що це досвід інших країн, які проходили через такі самі історії, як наша. Це Ізраїль, це Південна Корея, це Тайвань. Це країни, які колись зіштовхнулись з агресією зі сторони сусідів, зі сторони авторитарних режимів, і які розуміють необхідність загального військового обов'язку своїх громадян. Є багато історій там про лідерів поп-гуртів, які досягали 21 року та йшли служити в Південній Кореї. Ну, це все можна подивитись, кого це зацікавить, він це загуглить і обов'язково подивиться. Тому так, терміни служби, про що з 22-го року говорю я персонально і багато інших військовослужбовців, вони критично необхідні. Водночас із тим нам треба розуміти, що військовослужбовців, яких на якийсь час відпустять додому, там, наприклад, 3 роки фронту, 3 роки тилу, от хто їх замінить в цих окопах?